Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. По-перше, я хочу подякувати всім, хто підтримав запит до Президента щодо присвоєння Героя України нашому спортсмену, який загинув, рятуючи побратимів. Велике спасибі вам. Друге, те, що стосується цієї постанови, колеги дуже гарно пояснюють, чому її варто підтримувати. І я, звісно, що буду голосувати і за цю постанову теж, хоча шкода, що ми розглядаємо ці постанови, блокуючи з порушенням фактично і конституційних норм, і інших норм законодавства. Дуже прикро, я сподівався, що в нашій каденції такого не буде. Щодо військовослужбовців, дуже хотілося б, щоб ми їх чули не лише тоді, коли для галочки, коли нам хочеться, не знаю, з ними сфотографуватися і якось вдати, що ми їх підтримуємо завжди і всюди, а насправді не так воно є. І я дуже прошу, щоб люди, які дотичні до мобілізаційної роботи і мобілізації, почули. Я сьогодні слухав Білецького інтерв'ю, керівник 3-ї штурмової, який займається рекрутингом, молодці, я це підтримую, але він сказав, що приблизно 50% з тих бусифікованих плюс-мінус можуть стати якимись більш-менш боєздатними одиницями. Я думаю, що це дуже високий відсоток. Я чув від інших військових, що 5 з 100 приблизно стають боєздатними одиницями. Нам дуже потрібна мобілізація здорового глузду, і я дуже просив би, щоб відповідальні військові керівники розуміли, що вони цією бусифікацією працюють на радість і на користь ворогам, і нам потрібно посилювати нашу армію, а не ганьбити Україну тим, що ми показуємо, що нібито в нашій державі немає патріотів, які готові стати на захист вітчизни. Насправді вони є, їх треба шукати якісно і фахово, і я теж готовий в цій роботі допомогти.